Доброго дня, шановні мої глядачі! З вами знову я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я вітаю всіх, хто любить Україну, хто піклується про нашу рідну Україну. Сьогодні в нас на порядку денному таке тісто, таке універсальне тісто для пиріжків, пиріжки із яблучками. І оці пиріжки від баби Олі, вони дуже смакують усім, і не тільки з яблучками, а з чим ви хочете. І їх можна випікати як на сковорідці, так і в духовці, і різні булочки, все можна з ними робити. І навіть я сьогодні зроблю порцію, ну, всю порцію, цілу порцію, але його можна поділити на дві частини і одну частину покласти просто в морозильну камеру. І через якийсь десь час, якщо ви їх витягнете, вони зовсім при кімнатній температурі, щоб тісто розмерзлось, і воно буде як свіже. Що нам для цього потрібно? Перш за все, нам потрібна каструля отака, в якому ми будемо потім замішувати тісто. Для цього потрібно літр води звичайної, тому що нам треба буде її закип'ятити, сто грам цукру, сто грам олії, столова ложка солі і по рецепту дві столові ложки сухих дріжджів або п'ятдесят грам живі, живих дріжджів. Я дріжджів багато не, не рекомендую, і самі ми не вживаємо багато. Тому я положила півтори столові ложки, цього буде достатньо. Зараз, перш за все, нам треба закип'ятити воду. А потім, як вода закипить, я покажу, що робити далі. І в нас є такі гарні яблучка. Ви подивіться, це просто шедевр. Кожне яблучко це, це шедевр. В цьому році Господь нас так порадував плодами, ягодами, дякуючи йому. Ставимо воду. Водичка у нас закипає, бульбашки вже, от-от вона закипить. Яблучка я не мила, я їх просто протерла, вони у нас не грязні, тому що вони падають в нас на газон, не, не, не вимазуються, мити їх не треба, тому що нам лишня волога не потрібна. Нарізаю отакими дрібнесенькими-дрібнесенькими шматочками, отакими. Хто хоче крупніші, хто хоче чисте, хто хоче нечисте, хто хоче на терці тре, то вже на ваш смак і на ваш розсуд. Головне – це тісто. От дивіться, водичка закипає. Що тепер ми робимо? Ми кидаємо сюди цукор, висипаємо. Висипаємо сюди сіль і виливаємо сюди олію. Ретельно перемішуємо, щоб розчинилися сіль і цукор.
Отак. Даємо йому декілька хвилинок закипіти. І потім виключаємо. І чекаємо, поки ця вся суміш, рідина ця, поки вистигне до такого стану, що можна буде туди кидати дріжджі. Тому що дріжджі в гарячу воду, як ми знаємо, кидати не можна. Зараз хвилиночку закипить, воно починає закипати, закипить хвилиночку буквально, і я його виключу і буду чекати, поки вистигне. Так, все, води така <clears throat> заварена наша суміш із солі, цукру і олії закипіла. Вже вона в такому стані, що можна засипати дріжджі. Що ми робимо? Засипаємо півтори столові ложки дріжджів. І через хвилиночку я додам дві такі ложечки дерев'яні муки. Так, у нас тут муки, в мене просіяної півтора кілограма. Потім я скажу точно, скільки на це пішло. Зараз я це так розмішаю <clears throat> і залишу на декілька хвилин. Таку маленьку опарку зроблю. Все, дріжджі я довго чекати не буду, тому що я вже бачу, що вони працюють, бульбашки ось підходить під верх і лопаються, дріжджі працюють. Так що я насипаю муку, розмішаю все це і потім вам скажу, скільки пішло муки на літр отакої суміші нашої рідини, яку ми зварили. Всю муку зразу не всипаємо, будемо домішувати, тому що і мука різна, вологість, клейковина її різна. Так що вся мука і піде. О, починаємо вимішувати руками. Пам'ятаємо, що нам тісто треба не туге. От. Так що півтори, півтора кілограма точно пішло. Оце у такому етапі нам і досить. Тоді ми вже будемо, як воно підійде, ми будемо ще муки трошки візьмемо, як вже будемо вмішувати, замішувати тісто безпосередньо на пиріжки. Уже чисто вимитими руками ми можемо отак йому зробити. Воно вже тепер, бачите, не липне до рук, тому що тіста на руках немає. Отак ми його масажик йому зробимо так. От. Воно вже не береться. Тепленьке, приємне таке. От. І залишаємо його.
Так, дивимось, дівчатка, що у нас з тістечком. Тісто збільшилось майже удвічі. Тепле, ніжне, таке приятне на дотик, приємне таке. Закриємо, хай ще хвилиночку постоє, а я поки займусь яблучками. Так, приступаємо до нашого тістечка. Ви подивіться, яка тільки краса. Як воно, дивіться, підійшло. Воно таке тепленьке, таке ніжне. Зараз я припилю мукою. Отак. Це вже додатково я стакан муки десь просіяла, близько стакана. От, і тепер витягуємо. Дивіться, яке воно, яке воно пористе, яке воно гарне таке, як воно одривається гарно. Яйце сюди не додавали, тому що якщо додамо яйця, воно так ніколи не підніметься. Так, і тепер замішуємо тісто, але не забиваємо його, просто додаємо йому форму, яку нам потрібно, перемішуємо його. Я половину зразу відріжу його і заховаю в морозильну камеру. Ой, аж пищить таке. О, отаке в нас тістечко. Тепер я більшу половину його відріжу. Отак. І потім відправлю його в морозильну камеру. А цього нам буде досить. Для пиріжечків на нас двох. Отак, тепер його гарненько замішуємо, вже без муки. Муки тут майже немає. Воно до рук не береться. Воно гарненьке, пухкеньке. Отак. Хвилиночку, поки я помию ручки і поставлю сковорідку. Так. Зробимо першу партію, а потім я буду ложити їх на сковорідку. Так, що ми робимо? Це я роблю так, а хто, хто як хоче, так і робить. Це вже в кожного свої методи. Це ті, ці пиріжечки можна в духовці, можна на сковорідки в малій кількості олії і можна в сковорідки в великій кількості олії, буде таке, як в фритюрі. Тепер робимо такі о, м'ячики, такі колобочки. Викладаємо на припилене обов'язково. Ось отак такі. Вони так гарно, воно таке податливе, таке хороше тістечко. Отак. Просто наче граючись. О, ставимо на сковорідку.
Наливаємо на сковорідку олії. Не багато, але й не мало. Ну, не так, як на, фрі... на фритюр. Просто, щоб покрило дно. Все. А тим часом ми виробляємо пиріжечки. Тісто я нічим не закриваю, тому що воно не встигне завітриться. Отак. Це покладемо, хай ще відпочиває, а з цим працюємо. Припиляємо качалочку нашу. Розкачуємо тістечко, щоб було тоненько. Не занадто, не як пелюстка. Ось так. Отака товщина. Видно? Отак. Ну, я не знаю, пів сантиметра, нуль цілих вісім десятих сантиметра. Так, тепер класичний метод. Беремо, робимо таку на, на ладонь, на долоньку таку, і ямку. І ложимо туди дрібно посічені яблучка. Зверху ложимо цукор. І дивимося, які в нас яблука. Якщо кислі, більше цукру, якщо солоденькі, менше цукру. І отак. Зліплюємо, зліплюється воно гарно. Хоча воно дуже-дуже-дуже м'якесеньке. Ось так. Єсть один. І так, всі пиріжечки. Так, першу партію ми пиріжечки виробили. А тепер тут теж можна отаку форму, можна отак закруглювати. Ну, для духовки то краще так, на сковорідку краще так. Обов'язково ми їх щіплюємо ще раз. Обов'язково розплющуємо, так ніби розтягуємо трошки, але не сильно, не забуваємо, що тут яблучка і що тут цукор. І кладемо на сковорідку обов'язково. Кладемо на сковорідку швом донизу. І кладемо в роз... Таку ось я зараз всі приготую. От. Щоб потім покласти всі разом і показати вам. І кладемо пиріжечки обов'язково. Я думаю, вже всі знають, в таку дуже розігріту олію, дуже-дуже, щоб олія була розігріта. Але тут же ж ми газ прикручуємо до, не до мінімуму, ну, щоб він був маленький, щоб газ був маленький. І лишню муку ми струшуємо, щоб вона не горіла. Так, пиріжечки приготували. А тепер викладаємо їх на сковорідку. Отак.
Олії небагато, але і немало. Все-таки, щоб вони смажилися в олії, але не плавали, щоб не покривала повністю олією. Отак, п'ять штучок у мене тут влазить. І з самого початку закриваємо кришкою. Чому? Тому що так менше візьме олії і швидше приготується всередині. Перевертаємо. Вони в міру, в міру піднялися, тому що ми ж розкатуємо тоненько. У нас нема такої задачі, щоб ми їх робили сильно пухнастими, сильно. Газ можна ще прикрутити. І знову накриваємо кришечкою. І вся олія осталась на сковорідці. Вона не впиталася в пиріжки, то нам не, не потрібно буде там вимочувати їх. Кому, хто на дієті, кому не можна жареного такого, можна ж зробити такі самі з цього самого тіста, тільки потім дати їм, як уже виробить, і дати їм, щоб вони підійшли трошки вже в готовому вигляді, потім ставити їх у духовку. Смак той самий, м'якші, ну і не жарені. Якщо ви робите такі самі пиріжки з ягодами або з вишнями, там, і воно витікає, можна додати, щоб не витікало, або пів чайної ложки крохмалю, або пів чайної ложки манки. Тоді витікати не буде. Так, першу партію я знімаю. Ось такі гарнющі вони у нас виходять. Потім я розламаю, покажу. Олія не, не вижарилася. Чуть-чуть вони взяли олії, але основна олія осталась на сковорідці. Ми знову другу партію виложуємо так само, швом донизу і розтягуємо. Отак. І накриваємо кришечкою. Другу партію поклали, накрили кришечкою їх на невеличкому огні, хай жаряться. Так, все, пиріжечки готові. Я вже виключила і достаю отак. Дивіться, якої товщини вони. Вони не товсті, не такі пузатенькі. Ось так.
Ось такі вони. Зате вони будуть свіжі і завтра. І що я хочу вам ще показати, подивіться. Олія не вижарилась, і я не додавала. Ото спочатку як налила, так і є. І осадку такого мучного, мучного, такого чорного немає. Все, красунечки, у нас все готово. Отакі гарні в нас вийшли пиріжечки. Зараз я один розламаю, вам покажу. От. І отакі, що я вам хочу сказати, нічого особливого, не сильно затратні. Вони, дивіться, які такі рум'яні, пористі. Бачите, які вони пористі. Рум'яні, гарні такі. Так і хочеться з'їсти такий пиріжечок. І я вам хочу сказати, в такий тяжкий час робіть собі такі паузи, чайні церемонії із своїми коханими, своєю сім'єю, своїми подругами. Чашечка запашного чаю із квіточкою чорнобривця. І корисно, і дуже смачно. Чашечка запашного чаю із малесеньким таким віточкою маленької м'яти. І смачно, і корисно, і знімає стрес. Тому що сидіть, сидіть тільки в новостях і дрожать, бояться, страхаться, нічого воно не дасть. Війна як розпочалась, так і закінчиться. Все має логічний початок і логічне завершення. Тому віримо і надіємося, що перемога буде за нами. Ось я пиріжечок відкрила. Дивіться. Він всередині, наче медок такий у ньому. М'якесенький. Цукор розчинився, розплавився. Маленькі шматочки яблучка. Тісто не товсте, його небагато, але воно дуже-дуже-дуже смачне. Готуйте, радуйте своїх коханих, свою сім'ю. Час нелегкий. Хай Бог благословляє вас, хай Бог береже вас. Зустрінемось знову на моїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. А я рада з вами ділитися тим, що знаю сама. Будьте з Богом всі!